Всім привіт, вітаю на каналі MoonTrade, і зараз будемо розпочинати, але давайте в першу чергу розберемося, що це взагалі таке на ринку, що тут відбувається, що ось це за рухи. У нашому телеграмі ми вже попередили, що сьогодні Bank Holiday, і це помітно, що в принципі це в собі несе. Бачимо, що не торгують багато країн, тобто в більшості країн вихідний, ніхто не торгує. Що це нам дає, яку інформацію це несе? Внаслідок того, що зараз Bank Holiday, на ринку значно менше ліквідності. Чим більше ліквідності, тим більш ринок технічний. Тобто, якщо навіть взяти, порівняти валютну пару євро-долар з якимось біткоїном, так як капіталізація і ліквідності на євро-доларі значно більше, вона є більш технічною. Тобто на ньому простіше торгувати з технічної точки зору, аніж на біткоїні. Але так як сьогодні Bank Holiday, то ліквідності на ринку дуже мало і відбуваються ось такі рухи, максимально дивовижні. Чи можливо взагалі на такому торгувати? Це перше логічне питання, яке у мене виникає. В загальному в каналі ми прийшли до висновку, що ні, неможливо, і ми не торгуємо таке, ми такі дні пропускаємо. Але вирішив записати на рахунок цього ще відео, де ми протестимо і побачимо реально, чи можливо, чи ні. Але змінюю для себе кілька умов в плані money ризик менеджменту, буду торгувати до трьох мінусів. Тобто, якщо я заберу три мінуса по п'ятдесят доларів, я фіксую цей мінус і закінчую. Ну і розпочинати буду з п'ятдесяти доларів, сума менша, її не страшно втратити. Максимальні втрати, які я можу зафіксувати, це сто п'ятдесят доларів. Мені це не страшно, я вважаю, що це відео принесе значно більше користі. Але, звісно, можна навіть, щоб не втрачати сто п'ятдесят доларів, можна навіть піти на демо-рахунок. Але тоді буде нецікаво і від цього може також мінятися аналіз, думки, можна легковажніше заходити, коли звик торгувати на реальному рахунку, тому щоб все було чесно, чітко, буду торгувати на реальному, але меншими сумами і з іншими ризиками. Що ж, давайте шукати першу торгову ситуацію і розпочинати нашу торгівлю. Валютна пара AUD сі ей ді, бачу структурний рух на зниження і хочу натягнути лінію Fibonacci, аби подивитися, звідки мені цікаво буде заходити. В принципі, ми вже в цьому діапазоні. Давайте, так як п'ятихвилинний таймфрейм, то буду заходити на хвилин п'ятнадцять часу експірації, натискаю продати. Буду заходити так само, як і зазвичай заходжу в ситуацію, тобто торгувати ту саму структуру, так і якісь просто логічні ситуації, які, на мою думку, мали би це шикарно відпрацювати. Наразі зайшло на п'ятихвилинному таймфреймі, на зниження, будемо очікувати відпрацювання, але давайте одразу шукати наступну ситуацію, не сидіти на одній. Євро-долар, валютна пара, також, в принципі, присутній структурний рух. Давайте на три хвилинки на підвищення зайшов. Тобто, що в нас є? Є у нас сформована структура, high, low, оновили high, сформували новий low, оновили high і формується low. Якщо натягнути Fibonacci, ми точно знаходимося там, де нам потрібно, навіть нижче, навіть кращу точку входу нам дає. Давайте в будь-якому випадку натягнемо, подивимось. Ось діапазон якийсь нас цікавив для входу в позицію.
Якби ми торгували на звичайному ринку, але нам дало ще кращу точку входу. Ми зайшли на підвищення, будемо очікувати продовження руху по структурі. Так, ну я думаю, просто і самі за себе говорять. Да, бачимо, що ціна у нас просто стоїть на місці. Да, фіксується тут плюсик, сорок один долар з половиною плюсом, але чи можливо це назвати плюсом? Це таке просто відпрацювання настільки некрасиве. Давайте продовжувати, нас далі цікавить структурний рух на підвищення, ще на три хвилинки просто вверх. Надіюся, ціна не простоїть знову весь час на місці. І давайте подивимося, що у нас відбувається на валютній парі AUD сі ей ді. Цікаво, як вона себе відпрацьовує. Поки теж реакцію на зниження просто по структурі даємо. Наразі шикарне відпрацювання. Ну, давайте продовжувати дивитися за євро-доларом. Чи буде він продовжувати рух на підвищення за структурою, чи зараз буде просто ось тут стояти на місці, нічого не робити. Давайте навіть п'ятисекундний таймфрейм увімкну, бо з такими рухами, мабуть, цікавіше буде дивитися хоча б на п'ятисекундному. Так, п'ять секунд теж, в принципі, фіксується в плюсик, але сильно вище ми не пішли, тому давайте на чотири хвилини і ще раз на підвищення зайду, буду очікувати продовження. дев'яносто три п'ятдесят, сорок три з половиною долара знову чистого прибутку. Ну, поки йдемо непогано, наразі що ми з вами маємо? Два плюси. І давайте глянемо, що у нас по ауткаду. Ну, бачимо, що теж стоїть на місці, шикарний просто рух. Не знаю, як це описати, ну, максимально дивовижний рух. Ну, але наразі відпрацьовує, будемо спостерігати. Ще у нас шість з половиною хвилин залишається тут, і давайте дивитися далі за євро-доларом. Так, три секундочки, і що ж буде? Повернення, да? Ні, в мінус закриває. Давайте ще раз. Чому ні? В принципі, за структурою продовжуємо, точку входу зараз дало краще, так як закрило попередній мінус. По структурі, як ніби навіть на п'ятисекундному, у нас не все так погано, продовжуємо рости. Да, дуже важко ми ростемо, але як не як ростемо. І що ж, давайте подивимося, що там той самий ауткат, по якому ми з вами зайшли. Як він себе показує, поки також світиться в плюсик, валитися не продовжує. Хотілося б побачити продовження руху вниз. Чи ми його побачимо, чи нас зріже на останніх. Давайте подивимося. Так, ну валютна пара ауткат, забираємо плюсик і давайте повернемося, будемо спостерігати за євро-доларом. Так, ну євро-долар знову нас зрізає, є в нас мінус. Що, наразі у нас по статистиці три плюса, два мінуси. Давайте шукати ще якусь торгову ситуацію. Євро-долар вже закінчимо, бачимо, що не в тому напрямку він продовжує в нас йти. Хоча давайте навіть по євро-долару зробимо ось такий момент на п'ятнадцять хвилинок, просто зайдемо і будемо очікувати продовження структурного руху.
А в той час пошукаємо ще якусь ситуацію на молодшому таймфреймі. Давайте G B P A U D, імпонує мені ситуація, три хвилинки на підвищення зайшов. Бачимо сильний трендовий рух на підвищення, бачимо імпульсивне падіння до попереднього максимума, також у нас був сформований ось тут хай, а можна собі позначити ось таку зону. Ціна попередньо вже тестила дану зону, давала реакцію на зниження, але ось тут ми пробилися і зараз імпульсивно повернулися з іншої сторони. Фактично у нас відбувається ретест і хотілося б побачити реакцію на підвищення. Давайте спостерігати. Ні, бачимо, що ціна йде нижче, в загальному фіксується ще один мінус, і давайте, напевно, спостерігати за відпрацюванням по євродолару та будемо завершувати, так як свій ліміт по мінусах, можна сказати, я вже використав. Тож буквально одинадцять хвилинок залишається до закриття по валютній парі євро-долар. Давайте додивимося, як вона все відпрацює. Ліміт по мінусах я свій за сьогодні використав. Наразі статистика три плюса, три мінуса і ще одна угодка буде все відпрацьовувати. Одним словом, як ніби можливо забирати плюси, але в загальному мені зовсім таки не імпонує. Тобто в більшості відчувається, як ніби якась вдача. Ну а так як я казав раніше, ринок менш технічний, більше, скажімо так, рандому, ліквідності дуже мало, навіть піти зараз торгувати ту саму криптовалюту буде логічнішим, аніж торгувати євро-долар, на якому ліквідності зараз майже немає. І він стоїть буквально на місці. Тобто бачимо якийсь влив ліквідності, є імпульс вниз, і все, і немає ліквідності. Стоїмо на місці. Ось так будемо стояти на місці, і потім знову буде якийсь влив ліквідності, імпульс вверх, імпульс вниз, зріже, не зріже, і знову стояти на місці. Як таке торгувати, це, по суті, повезе, не повезе. Мені таке не імпонує, статистика і результат угод сам за себе говорить. О, ну вже бачимо, появився у нас цей імпульс, тобто фактично у нас була лонгова структура, але так як ми рухаємося простой імпульс, простой імпульс, то ця структура взагалі нічого з себе не представляє. То що вона є, що немає, вона в будь-який момент може помінятися, напрямок тренду в будь-який момент міняється буквально за хвилину, за один імпульс, то вона нам, по суті, на такому ринку ні про що не говорить. Я думаю, що навіть дивитися закриття цієї угоди немає потреби, фактично будемо фіксувати три плюси, чотири мінуси. Статистика негативна. Продовжувати на такому ринку торгувати я не буду. Це тупо рандом, повезе, не повезе. Ми це перевірили, ми це дослідили. Надіюся, ця інформація для вас буде корисною, ви її зможете використати, як мінімум, не торгуючи на такому ринку. Усім дякую за перегляд, гарної днини.